Вітаю всіх! Хочу розглянути питання знову міста Харків. В новинах гуляє, в мене з'явилося світло, зв'язок. Встигла побачити, що там кажуть про ймовірний наступ на Харків кінець травня, початок червня, ну таке. Кажуть, що саме Харків може бути головною ціллю ворога. Давайте подивимось, ось чого Єрмак це каже. Для чого це кажуть? Давайте подивимось так. Для чого це кажуть? Для чого це робиться? Для чого? Влада для себе маніпулює. Влада каже, ви знаєте, ну, щоб нерви зробити людям, по-перше. І дали захист, щоб дали захист. Щоб був захист міста, для захисту. Щоб були певні домовленості для захисту. Зрозумійте це. І щоб швидше все давали. Дому... Який кінцевий результат? Важко. Угу. Щоб домовленості швидше виконувались. Щоб виконувались швидше домовленості. Зрозумійте. Це, перш за все, ще для населення така напруга. Давайте так. Щоб е, по захисту виконали всі домовленості. Зрозумійте. Давайте так. Харків місяць, ситуація. О, нерви. Емоції, нерви, емоцій багато. Так, Харків місяць. Харків місяць, місяць червень буде. Ні, травень. Харків місяць травень. Яка буде ситуація? Давайте по одній карті. Травень і червень. Ну, травень ось паж. У нас жезлів, ситуація, рішення. Прийматися рішення будуть серйозні. Ну, сонце одна з позитивних колод у карті. Багато домовленостей. Домовленостей багато. Да. Летітиме. Ви знаєте, може бути активізація. У травні може бути активізація, але не забувайте, у нас ще є Куп'янський напрямок. Не забувайте. І тут багато ще домовленостей на тему. І це може бути, як вам сказати, допомога, та, що нам потрібна. Так, червень. Що в нас червень? Знову домовленостей багато. Емоційних домовленостей. Червень. А що? А тут по червню захисту більше. Зрозумійте, по червню захисту більше.
Але є загроза для населення. Є загроза для населення на червень місяць, бо можуть бути обстріли, звісно, з загрозою, не без загрози. І праця П П О виходить. Багато праці П П О. Скажу чесно, захист, як праця П П О, виходить завжди загроза для населення. Ви розумієте, що збивають це не дуже. Тому ситуація така на даний момент часу. Так, давайте що? Наступ на Харків. Росія. Що хоче Росія від Харкова? Що хоче Росія від Харкова? Що вона від нас хоче? Без світла нас залишити хоче. Щоб в нас емоції, нерви були. Ви знаєте, емоції, руйнування, нерви, можливо, жертви. Я не бачу руху. Я не бачу, щоб був рух. Прям на наступ або ще того, того, про що кажуть, немає. Зрозумійте. Давайте так. Росія буде наступати на Харків з іншого напрямку, крім Куп'янський. Росія буде наступати на Харків з іншого напрямку, крім Куп'янський. Там Куп'янський же там фронт. Ні. Відлюдник. Розумієте, відлюдник. Угу. Багато емоцій, багато ілюзій на цю тему. Розумієте, вихід на емоції багато, домовленостей багато. Ну, я не бачу прям такого кошмару, про який кажуть. На даному етапі його нема.